Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Привіт усім слухачам Подільського радіо, з вами Ксенія Степаненко. І, як завжди, цікаві люди та живі історії для кожного, хто з нами в ефірі. Є люди, які говорять мовою руху. Кожний їхній крок – це емоція, а кожен танець – історія. Саме така наша гостя, керівник дитячого танцювального колективу «Акварель» Олеся Олександрівна Макаревич, завдяки якій маленькі таланти розквітають на великій сцені. Пані Олеся, рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Доброго дня, Ксенія.
І традиційно ми на початку ефіру знайомимося з нашими гостями. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Я місцева, закінчила Ладижинську другу школу. Після другої школи в мене було Тульчинське училище культури, 94-98 рік. Зараз воно називається фаховий коледж. Після коледжу закінчила Київську академію керівних кадрів культури і мистецтва в місті Київ. Ну, все за фахом хореографії. А вже з 2002 року я приїхала в Ладижин і почала роботу вже на місці з дітьми.
А пам'ятаєте, як почалася ваша історія в танці? Пам'ятаєте ось саме той момент, коли зрозуміли, що це справа вашого життя, скажімо так?
Так, пам'ятаю, тому що іншого вибору в мене не було. Я народилася в творчій родині.
Угу.
Батьки працювали в будинку культури «Прометей». Тому, коли дитина росте з пелюшок <laughs> біля творчих людей, вже лікарем вона ніяк не може стати.
Угу.
Батько у мене був режисером кіностудії «Лада», мама масовік-затейник, режисер масових заходів нашого міста. А я вже так вийшла, ну, багато хто говорив, ти підеш по крокам батьків. Ні, завжди з дитинства впевнено казала, що я люблю танцювати. Якщо всіх діток записували батьки, там, да, якісь хореографічні гуртки, я туди прийшла сама. А батьки цілими днями на роботі, тобто, як моя керівник мені розповідала, каже, перший раз ти зайшла маленька, Походила, потанцювала, вийшла, другий раз зайшла. Каже, на слідуючий раз я вже взяла тебе за руку і сказала: ні, якщо вже ходиш, то вже ходи, від дзвоночка до дзвоночка.
Угу.
От. І так я стала учасницею народного колективу «Візерунок». Керівник була Олена Мазурець. От. І вже в 4 роки вона мене випустила на сцену.
4 роки, так, що собі.
В 4 роки я чомусь думала, що я вже була трохи старша, але це вона мені нагадала, що мені було тоді 4 роки, я була сама маленька, тоді було дуже модно і патріотично робити такі постановки, как бы, ну, Советский Союз був. От, і з кожної країни танцювали якийсь уривочок, да, там кусочок грузинського, кусочок російського, кусочок азербайджанського.
Угу.
І заключний це був гопак, і я з хлопчиком вибігали, да, на гопак, <laughs> і мені було 4, йому було 5.
Клас. 4 роки гопак, ну, це дійсно потрібно мати талант.
Да. Коли я говорила, що ну, от чому я, то я так зрозуміла, що в мене була швидка мишечна пам'ять, ну і мені легше давалося, тому що із-за того, що я була вже з пелюшок в будинку культури, я не боялася сцену.
Угу.
Порівняно з іншими дітьми, я вже не боялася, я відчувала себе як вдома.
Хочу вас запитати за ваш колектив «Акварель», з чого все починалося?
Так життя в мене склалося, що я повернулася додому, тому що рік я працювала в Тульчині у ветеринарному технікумі. Працювала з дорослими вже дітьми, да, з студентами.
Угу.
Тому навика працювати з маленькими дітьми у мене зовсім ще не було. Після переїзду додому я прийшла в будинок культури «Прометей». Сказала, ну, мене там і чекали. <laughs> Чесно кажучи, мене чекали. Я шукала інший напрямок, тому що там вже були танцювальні колективи, був колектив сучасного танцю, був колектив народного танцю. І я розуміла, що мені треба якусь таку нішу зайняти, в кого цього немає. І я більше орієнтувалася на класичний танець.
Угу.
От. Але склалося, як склалося, і тому ми почали працювати в різних жанрах. От з вересня 2002 року до мене прийшли діти, і заняття були платними, якщо інші колективи були безкоштовні. Я була на самоокупаємості, відкрила ФОП і дуже переживала, що діти не прийдуть, так як є колективи безкоштовні.
Угу.
Але за вересень тільки вже на мене набралось тоді на той час 50 дітей.
50 дітей.
Да, чому я була дуже рада. От, то есть, діткам зайшло.
І ще таке питання, назва «Акварель». Незвичайна, дуже ніжна назва. Чому саме «Акварель»?
Ну, тому що кожна хореографічна композиція – це малюнок.
Угу.
І всі діти люблять малювати, без виключень. А акварель – це краски. От ми кожен малюнок розфарбовуємо своїми костюмами, своїми ідеями. Ну, так воно якось і пішло.
Угу. Дуже гарна назва. Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Скільки зараз діток займаються у вас і які вікові групи у вас є?
На даний момент 112 дітей.
Угу.
Вікові групи від 4 і до 35 <laughs> навіть. Тому що є мої випускниці, які досі ще приходять, займаються, виступають, да, вже шуткують, коли на пенсію.
Клас.
Я кажу, ні-ні-ні, спочатку я, <laughs> потім ви.
А ось я насправді не раз бачила виступи «Акварелі», всі танці, постановки просто чудові. Як народжуються ідеї?
Ну, ідеї можуть бути навіть з побуту.
Угу.
Наприклад, остання постановка на пероні побачила дома старий чемодан. А якщо ти творча, то дай людині ложку, <laughs> і звідси все почнеться. Да? І далі ти розкручуєш вже свою ідею. Чемодан, яке в нього було життя, чому він такий потрьопаний, що з ним можна зробити, і так далі. І ти вже розкручуєш цю ідею. Ну, головне, щоб була ідея, да, а потім далі все розкручуєш вже.
Угу. Якщо до вас приходять новачки, ну, особливо це маленькі дітки до вас приходять, як з ними взагалі працювати? Чи є в них страх сцени?
Не тільки в новачків і в малих дітей, і в дорослих також, да, тремтять коліна, особливо, якщо є якісь перерви у виступах, вони забувають.
Дорослих також?
І треба частіше бувати на сцені, треба частіше їздити на фестивалі. Якщо вони навіть звикають виступати в себе вдома, то приїжджаєш на чужу сцену, інший глядач, і в них знову тремтять коліна.
Угу.
А в маленьких дітей тим паче, навіть в мене був випадок, що я маленьку дитину дуже рано вивела на сцену, Вона перелякалася і перестала ходити на танці.
Угу.
От в неї був вже страх сцени. Вона розуміла, що якщо вона ходить, то рано чи поздно її знову виведуть на сцену. Вона перестала. Тому, да.
Навіть такі випадки бувають.
З цим треба бути, да. Ну, може, це і моя якась помилка як керівника, тому що треба дивитися, чи готова дитина.
Угу. Я знаю, що у вас дуже великі колективи, дуже багато вихованців, випускників. Чи важко розлучатися з тими, хто вже закінчив, хто вже випускається і йде собі далі навчатися?
Мені дуже важко, тому що я сама по собі така людина, що я дуже прив'язуюсь до людей.
Угу.
А діти, якщо в садочку вони пару років, в школі початкова школа пару років з вчителькою, да, і звикаєш, то мені найважче, тому що діти приходять в 4, деякі 3,5, і ти з ними до 11 класу. І розлучатися дуже <laughs> важко, тому що ну, вони мені як рідні. Не як, вони мені рідні, тому що стільки років поруч, і ти знаєш їх з самого маленького, знаєш їхні плюси, мінуси, характери.
Угу.
От, розлучатися завжди важко, але вони повертаються, приїжджають на канікули, вони заходять, вони приходять, говорять, що хочемо на сцену, хочемо виступити, і я завжди їм даю цю можливість.
Клас. Дуже круто. Ваш ансамбль насправді має дуже багато нагород, дуже багато виступів, нагород. Яка для вас, особисто для вас, найцінніша?
Ну, напевно, сама перша, тому що колективу був тільки рік, ми зайняли третє місце, але для нас це був показник. Це був Подільський первоцвіт у нас в місті. І на той час Подільський первоцвіт проходив з самого ранку, з 10 ранку і до темна, до 8, до 8:30.
Угу.
Дуже багато колективів приїжджало. Тому для мене це було тоді показником, хоч третє місце, але ми його вибороли, тому що дуже багато наших було в нашій категорії, наприклад, учасників з інших міст. І в останнє, напевно, ну не останнє, предостаннє в тому році ми були у місті Хмельницький, називався фестиваль «Зірки Терпсихори», і в журі був Константин Томільченко. Обожнюю. <laughs> Обожнюю його як і режисера, і постановника, і танцора.
<laughs>
От, і ми там взяли гран-при і два перших місця.
Угу.
А коли нас вивели вже на вручення нагороди, була грошова премія 10 тисяч. І так як в часи війни зараз фестиваль ділять, щоб не було багато скупчення людей, дітей, Гран-прі одержав вже ансамбль народного танцю, ну, в своїй номінації.
Угу.
І їм вручили, бо колектив сильний, на гарному рівні, от, їм вручили цю премію.
Угу.
І тут же, коли нагороджують нас, визивають той колектив на сцену. І я стою, не розумію, що трапилось, діти мої стоять теж розгублені, ті діти теж стоять, хвилюються, не розуміють, чому їх визвали на сцену, коли в них вже все прийшло, їх нагородили.
Угу.
І Константин Томільченко каже: діліться грошовою премією. <laughs> Діти ті стоять з конвертом, не розуміють, що робити. А він каже: так, так, каже, ви два найсильніших колектива, давайте напополам.
Угу.
І прямо на сцені діти доставали ці гроші і ділили. Да, ось так от.
Несподіванка така була. Дуже дякую за таку гарну змістовну відповідь. Друзі, робимо невеличку паузу на рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом, далі багато цікавої та корисної інформації. На вашу думку, чи важлива підтримка батьків?
Так, вона важлива. І я спостерігаю вже багато років за цим, тому що коли дитина прийшла сама, записалася, сама походила, іноді ти навіть не знаєш, як мама виглядає, толку немає. Як походила, так і кинула. Коли батьки зацікавлені, коли йде робота в тандемі керівник і батьки, тому що маленькі діти, вони ще не розуміють, чи їм подобається.
Угу.
Ну, вони прийшли, ось за сьогодні цікаво, завтра не цікаво. І дуже важливо, коли вдома ще направляють. Тому що маленька дитина не розуміє, да? Їй сьогодні нравиться одне, завтра інше.
Угу.
В підлітковому віці тут же знову потрібна підтримка батьків і настанови, тому що підлітковий вік, діти бачать, що інші діти мають багато часу, нікуди не ходять, сидять в гаджетах або просто проводять там десь з друзями свій час, а їм потрібно йти на заняття 3 рази в тиждень, а іноді і більше, тому що додаткові якісь репетиції.
Угу.
І вони, особливо в підлітковому віці, дуже багато дітей хочуть кинути вже.
Угу.
І тут я, як керівник, говорю, що пожалкуєте, тому що я знаю, і вже проходили це, що діти кидають, потім повертаються, а які не повертаються, зустрічають мене і кажуть: я так жалкую, Леся Олександрівна, я так жалкую, що я тоді кинула. І дуже часто це талановиті діти, яким дано, яким ти бачиш, що їм не важко.
Угу.
От, і за цих дітей я тримаюся. Тоді я вже говорю із батьками і кажу, давайте якось будемо залучати, треба перечекати цей підлітковий період, щоб він прийшов.
Угу.
А далі все, далі вже батьки не повинні нічим займатися, діти самі біжуть і самі чекають, коли, навіть якщо в нас, да, не було отоплення, а ми не займалися в Палаці культури, там холодина, от, вони вже чекають, коли вже почнеться, відновляться заняття.
Так. Угу.
Тому треба батькам займатися дітьми. І це не тільки в хореографії, і в спорті, і навчанні. Батьки повинні приймати активну участь у житті дитини.
Угу. Пані Олеся, якщо б ви мали дати змогу дати пораду дітям і батькам, які тільки починають займатися танцями, що б ви їм порадили?
Слухатися, напевно, слухатися свого тіла. Ну, маленькі цього ще не розуміють, але треба прибрати свої комплекси. І спробуватися закохатися в хореографію, в танець. Але, знову-таки, якщо це маленькі діти, та й не тільки маленькі, багато залежить від мене, як від керівника.
Угу.
Знайти спільну мову, розкрити дитину, бо багато з них сором'язливі. Багато треба не тільки показувати і заохочувати своїм прикладом. Потрібні і бесіди, і відеоматеріал показувати і інших дітей танцюючих, інші колективи, якісь виступи, показувати якісь хореографічні вистави. Отак теж через відео, да, заохочувати дітей. А вже коли вони вже бачать перші свої костюми, які вони лялечки, і вони вже ходять біля того дзеркала, от там вже, да, пішов такий драйв, і вони вже втягуються в цю роботу.
Угу. Дуже дякую за таку чудову пораду. Я впевнена, що ваші вихованці, випускники слухають, дивляться наш ефір. Що б ви хотіли їм сказати або побажати ось прямо зараз?
Ну, побажати зараз бажання одне – мирного неба, щоб закінчилась війна, тому що війна дуже впливає на наших дітей, для їхнього розвитку, для їхньої психіки.
Угу.
Тому хочеться одного, щоб нарешті все закінчилось. А друге – це знайти себе, самореалізуватися в житті, знайти те, що ти хочеш. Тому що коли робота в задоволення, от мені повезло, я з дитинства знала, ким я хочу бути. Ти йдеш на роботу не як на каторгу, так?
Угу.
Ти вже йдеш З посмішкою, з зарядом. Тому хочеться, щоб... Ну, у мене дуже були талановиті діти, і я думаю, що кожен із них іде в правильному напрямку.
Дуже дякую за таку чудову відповідь. Пані Олеся, дякую, що були сьогодні з нами в ефірі. Ви не лише навчаєте танцю, а й допомагаєте дітям розкривати свої таланти та повірити у себе. Це надзвичайно цінно та важливо. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Друзі, на цьому ми завершуємо наш ефір. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на хвилях Подільського радіо. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.